Що особливого в цьому насінні? Auto Tutankhamon Feminised – це автоцвітуче насіння від MasterSeed, створене на основі легендарного Тутанхамон, відоме своєю високою концентрацією ТГК та унікальним генетичним складом. Генетика: Тутанхамон, АК-47 Фено, Ікс Рудераліс, тип автоцвітуче фемінізоване, вміст ТГК, високий аромат, фруктово-пряний, з кислими нотками, цикл розвитку 2,5 до 3 місяців, висота 80 до 110 см. Чому варто звернути увагу на Auto Tutankhamon Feminised? Це автоматична версія одного з найпотужніших сортів, що відома своєю якістю. Фемінізоване насіння означає гарантовану стабільність, чудовий вибір для колекціонерів, які хочуть зберегти рідкісні генетичні лінії. Маслина коноплі не містить психоактивних речовин і не є забороненим. Його можна використовувати для колекційних, кулінарних та наукових цілей. Звертайся до магазину, посилання в описі профілю, назви промокод "Ютуб" та отримай бонусне насіння до свого замовлення.